Світулька, ми не просто так зібралися такою великою компанією. Твоя група підтримки, яка приходила в лікарню. Ми тебе чекаємо вже на робочому місці. Ми сумуємо, нам тебе не вистачає, цього драйву, енергії.
Нам скучно, нам скучно.
Нам скучно, нам потрібно, щоб хтось розшевелив нас, дав
Очень тихо в корпусе, очень. Да.
Света, пора домой. Пора домой. Иди сюда.
на привоз.
Вартату.
На привоз.
Возвращайся, нам скучно без тебя.
Здоров'ячка.
Скоренько возвращатися, ми тебе любимо.
Без тебя не можно.
И ждем тебя.
Да.
Возвращайся давай на привоз быстрее.
Костік, пошли Світульку.
Все. А, а ми тебе, тебе цілуємо, любимо і ждемо.
Целуем, любим и ждем.
Наша група по- поддержки тебе підтримує. Так що, Світуля, давай ви- возвращайся на роботу. А ми тебе ждемо.
За твоє здоров'я.
Кава.
Костік, I love you, в тебе знову стук.
А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Доброе утро, дорогие наши.
Добрий ранок, так багато.
Дом.
Ми всім хочемо побажати гарного, чудового дня, всіх хочемо привітати з першим днем літа, з днем захисту діточок. Бажаємо всім діточкам щасливого дитинства.
Доброе утречко. И как Света говорил, только с правой ножки встали и огонь.
Хорошего дня, приходите на привоз. Хорошего отдыха.
А ми п'ємо ранкову каву з вами.
И Свете передаем привет.
А Світі ми ще окремо. Окремо зробимо привітання.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Тетя Валечка, я знаю, як ви любите нашу Світульку.
Ой, дуже люблю. Світусечка, дуже скучаю, дуже люблю. Ой, не можу дождатися, коли ти на роботу прийдеш. Сонечко то наше ясне. Без тебе не можемо. Роботи немає, вообще. Ждем, дуже любимо, скучаємо, дуже-дуже. Я знаю, що ти у мамочки, що тобі там хорошо, рідне гнездышко. То дуже ждемо тебе на роботу, щоб ми вместе були. Добре утро, Світуська, добре утро, тетя Валечка. Ой, дуже ждемо, дуже ждемо. Люблю, скучаю. Дуже люблю.
Сьогодні робимо вам обзор цін в новому форматі. Все швидко, чітко, весь асортимент і товар ви знаєте. Ми на роботі працюємо, вас чекаємо.
Так що в наявності є копчений тисяча чотириста, вяленые полторы тысячи, колбаски тысяча двести по тысяче, круассанчики, кат- квадратики по тысяче за килограмм. Есть копченая скумбрия и корочка. Горбуша семьсот, кета восемьсот, и консервы сто двадцать.
<clears throat> Дикий лосось двести. Есть печень трески двести пятьдесят, пятьсот, девятьсот полкило, двести пятьдесят грамм пятьсот. Все, все в наявності у нас есть. Так что, дорогие наши подкупщики,
Ми наче зараз даємо екзамен по цінам.
замовляйте, мы вас ждем. А мы вас, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Цілуємо, любимо, нема?